І сьогодні представляємо вам виставку творчих робіт Ігора Гаврилюка. Справа в тому, що 18 травня світ відзначає Міжнародний день пам'яток і визначних місць. В Україні цей день носить назву День пам'яток архітектури і культури. І, власне, цьому дню і присвячена дана виставка. А більше про неї розкаже нам сам автор його. Прошу.
Я радий вітати вас всіх. Видно, що вас так багато, що в Надвірні таке мистецтво ще не занепало. Отже, про нашу виставку. Чого нашу? Бо цієї виставки не було, якби не моя муза, яка завжди мене надихає на творчість, моя дружина. От майже всі ви знаєте, що у нас є мотоцикл, і ми трохи байкери, і це дозволяє нам подорожувати. От ми подорожуємо по замках Західної України, взагалі України. Це дуже цікаво, нам це дуже подобається. На даний момент ми відвідали 28 замків. Це все ми фотографуємо, і була у нас ідея створити виставку фотографій, щоб показати, в якому стані замки знаходяться в Україні. Та останній момент прийшла муза, і я почав малювати ці замки. Бо, мабуть, що фотографії це було би дуже банально, оскільки в інтернеті дуже багато інформації про всі замки, про фотографії про них з усіх сторін, з усіх ракурсів. І я вирішив трошки помалювати. Матеріалом для картин так дуже випадково вибрав папір. Оскільки ці всі картини намальовані за півроку. Це від вересня, скажімо так, мій творчий доробок від вересня. Оскільки у школу, в бібліотеку привезли нові підручники, вони були упаковані от в такий папір, який я позбирав, штучно зостарив, помнув, попрасував і почав малювати. Малював, може це для когось буде на здивування, це все намальовано кавою. Це намальовано кавою і промальовано чорною ручкою, ну і білим маркером. Чому вибрав замки з пташками? Перший замок – це Пнівський.
Це була перша картинка, я намалював сам замок, мені виявилося його замало, я домалював його герб, щоб було видно, чий це замок. І от оскільки герб Куропатвів мав ястреб, от я зобразив такого охоронця Пнівського замку, ястреба. І вийшло, далі пішло вже, що захотілося, біля кожного замку якогось символа тої величі, сили, оскільки орли були на багатьох гербах, були символами різних родів лицарських і... Ну, і от така штука.
Трохи підросли вже, Ігор придбав мотоцикл, і, напевно, з того все почалося, що ми почали подорожувати, вже Ігор сказав. Подорожували, ну, з самих найближчих місць, потім вже собі планували якісь інші маршрути. Далі, шукали якусь інформацію по цьому маршруту, по тій чи іншій області, що цікавого є, які пам'ятки архітектури, що можна відвідати. І так, один замочок за другим замочком і зібралась велика кількість, ну, напевно, що фотографій і вражень. Тому що враження не можна купити ні за які гроші. І Ігор, так як є творчою особистістю, він є митець, його чаша наповнилась тими враженнями, і в щось вони мусили, ну, вихлюпнути, в щось перерости. І в даному випадку воно перейшло у такі графічні, в серію графічних робіт «Відлуння величі». Робота вартує, ну, якогось індивідуального такого перегляду, напевно, тому що це не є просто пейзаж в такому чистому виді, який він є. Замок, ну, можна його впізнати, так, подивитись, придивитися, де він саме знаходиться, де він розташований, до якої територіальної, до якої території, до якої області. Але він по-своєму ще якось інтерпретований, напевно, творчо, ну, підійшов. Ті пташки додають якоїсь таємничості.
Графічних робіт.
Є такі, що трошки ювелірні роботи, дуже, хоч і метал, але вони є ніжні, вишукані. Дещо я навіть одягаю <laughs> і ношу. Ти хочеш додати?
Так, я хочу додати, оскільки я керівник гуртка на станції юних техніків, маю гурток історична реконструкція. От ми з дітками робимо, вивчаємо обладунки лицарські і робимо кольчуги. Ну, ясно, звичайно, що не повністю кольчуги, але елементи кольчуги. І коли готується матеріал, щоб дітям подати, вишукується в інтернеті різні варіанти плетень, і це все так затягує, що вийшла ціла колекція, хочеться і попробувати і так сплести, і так сплести. І от вийшла така кольчужна колекція кольчужних плетень.
Прикрас. Там є і підвіски, і сережки, і браслети. Це все зроблено у різних техніках. Є візантійське плетення, європейське.
Від нього лунає відлуння якогось крику. І, напевно, ця виставка хоче донести до кожного із нас, що пам'ятки архітектури, вони не є вічними, на превеликий жаль. Вони дуже швидко руйнуються і хоча б доносять, напевно, цим криком, що якщо ми не можемо їх підтримати, хоча б не зашкодити. Тобто робити якось так, щоб все було, ну, дуже гарно. Кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Якщо кожна людина почне дбати про те місце, де вона перебуває, і, ну, з відповідальністю, напевно, відноситись до того Божого творіння, любити себе, любити людей, любити то оточення, любити ту природу, яку Боженька створила для нас, то, звичайно, що тоді буде щось збережено і для наступних поколінь.
Шановні пані і панове, Христос Воскрес! Я скажу, що Ігора Гаврилюка я вже знаю не один десяток років. Це скромна, творча особистість, яка в першу чергу не скільки хоче щось творити в вигляді робіт неординарних, а в першу чергу він десь залишає за собою той спадок, в першу чергу працюючи з дітьми. Бо тут є присутній керівник станції юних техніків. Дуже часто відвідуємо ми цей заклад, і то, що сім'я Гаврилюків знайшла своє місце в житті в місті, в районі, це говорить про те, що даний заклад дуже популярний і він виховує не одне покоління людей, яких відкриває і буде відкривати. Тому, маючи навики і закінчуючи Косівське училище прикладного мистецтва, дивує те, що Ігор аж тепер, я думаю, що в нього набагато більше робіт є, але він від своєї скромності, я думаю, захотів зорганізувати і представити громаді ті роботи, які в першу чергу десь пов'язують його з тими подорожами останніми років. Хочу побажати Ігору, щоб він свої роботи якомога більше розкривав широкому загалу надвірнянців, бо саме місце музею, місце історії Надвірнянщини, яке в першу чергу говорить про тих людей, які занадто скромні, але дуже багато за собою несуть мистецтво, талановитості і в першу чергу до того підростаючого покоління, яке сьогодні треба давати. Пнівського замку хочу сказати, що Пнівський замок Уже на даний момент з пам'ятки архітектури національного значення буде опікуватись територіальна громада міста району. Саме Надвірнянська міська рада спільно з керівництвом району і Пнівською сільською радою в минулому році виграла обласний проект про відновлення Пнівського замку орієнтовною вартістю біля 800 тисяч. Творчої наснаги і дуже хотів, щоб ту виставку відвідали багато молоді, які в першу чергу вірять в Ігора як людину, яка десь об'єднує і дає то життя тим молодим творчим людям, які хочуть творити в художній школі, в станції юних техніків, в центрі дитячої творчості, патріотичного виховання. І я здивований, бо знаю багато робіт Ігора, але ці роботи, вони не однотипні, неординарні і в першу чергу говорять про те, що то, що він робить, він не тільки відвідує, а поєднує корисне з приємним.
Народний пам'яток, він спрямований на поширення інформації про пам'ятки архітектури, взагалі пам'ятки культури. І, власне, Ігор вніс ту свою лепту в поширення цієї інформації серед громадськості. І своїми цими роботами він якраз показав також ще один той момент, на який спрямована відзначення цього дня, це показати крихкість цих пам'яток архітектури і, власне, поширити, підняти питання про можливість їх відновлення. Також хочу додати, що це не перша виставка в нашому музеї сімейства Гаврилюків. Вони і персональні виставки в нас свої робили, і як викладачі станції юних техніків, як вже пан Зіновій згадував, тут присутній директор станції Іван Миколаївич, може, ви так само, Василь Миколаївич, перепрошую, хочете додати кілька слів?
Василь Миколайович.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Я, коли познайомився з Ігорем Миколайовичем вперше, ну, знаєте, завжди перше враження про людину було десь, ну, цікавий, неординарна людина і так далі. І кожен рік, коли ми почали працювати, я відкривав Ігорю щось нове. Він цікавиться дуже великими такими речами і виявляється, ця виставка доказ того, що він ще ніколи не стоїть на місці. Він завжди в русі, він завжди в пошуку. Тому хочеться побажати тільки творчих злетів, успіхів. Хай Бог охороняє його, його родину, діточок і багато ще вам таких приємних моментів, коли до вас люди прийдуть, говорять гарні слова.
Товариство, що би хотів я сказати?
Хай вам.
Я думаю, що кожного з нас заворожує архітектура середньовіччя, це замки, і кожен з нас до цього, якраз до архітектури середньовіччя має якесь особливе відношення. Але так, як це відчуває і переживає епоху лицарства, епоху середніх віків Ігор Миколайович, то, напевно, не переживає ніхто. Ті його власноруч змайстровані обладунки, він має залізного коня, наскільки я знаю, так само. Ну і ці всі картини, живопис, тобто він цим живе, його душа наповнена творчо і тою епохою. Я навмисно сьогодні взяв старшого синочка з собою, щоб так само відкрити для нього десь і творчість, і мистецтво, ну і десь то, чим займається станція юних техніків і чим займається сам Ігор Миколайович. Бажаю вам успіхів у вашій роботі, у вашій праці, у вашій творчості. Хай Бог допомагає.
Дякую.
Що так багато людей прийшло на цю виставку, бо на багатьох виставках я був інших художників, але чомусь Надвірна мало відвідує такі заходи, тому я дуже вдячний всім, хто прийшов на цю виставку, і радий, що так багато людей прийшло. Ну, планую з цією виставкою поїздити, можливо, по області, в іншу область, показати в інших музеях, в Галичі, в Франківську, Бастіоні. Ну, може, Бог поможе, далі поїдемо. Ну, зробимо якусь таку пересувну, мандруючу виставку, поки вона не оселиться у Пнівському замку. Даємо на той час керівництву міста відновити, поки ми по Україні поїздимо з виставкою. Ясно, що звичайно, що виставка буде поповнюватися цими роботами, бо тут тільки 16 замків намальовано, а ми на даний момент вже 28 відвідали. Ну і зараз ми їдемо на слідуючий тиждень на форпост у Кам'янець-Подільський на фестиваль. Там маршрут буде, ми вже проклали маршрут, це буде ще плюс 4 замка, крім Кам'янець-Подільського і Хотина. Так що наша колекція буде поповнюватися.
Таке, що це, ну, то просто гарно, що то дійсно оригінально так. Я спочатку думав, що він то на шкірі намалював, а він каже, що він то на папері намалював. Взагалі то я просто вражений був. Просто був вражений. В кількох тих замках я бував навіть і бачив ті замки. Наприклад, от в Невицькому замку я бував, навіть у мене фотографії є. Ну, а наш замок я намалював, також навіть моя робота тут є в музею одна. Ще маю одну роботу, що я намалював, там таке, що то багато. Ну, враження моє, як то кажуть, повний мішок.
Плануєте свою виставку?
З першого погляду, якщо прийти на виставку і зразу оцінити, таке враження, що дійсно цим роботам не один десяток років.
Ні, воно мені... Так, що воно такою стариною віє.
Так. По-друге, Ігор Гаврилюк у своїх роботах десь відтворює ту історичну цінність тих замків, які він відвідав.
Так.
І особливо дві-три речі, картини, які мені десь так зацікавили, це територія нашого міста і району. Це Надвірнянський замок, який мінімум на 100 років старший від Пнівського замку. Це Пнівський замок, де він відтворений з тою вежею, яка зруйнована підтопленням у 80-му році. І гарна це наш Манявський скит, він також вдало, хто хоч раз був би на Манявському скиті, зразу Ігор відтворив одну з дзвіниць замку по периметру огорожі, також відображення Пнівського замку. Всі роботи гарні, красиві, ну і техніка дуже цікава. Я думаю, що музей історії Надвірнянщини збагатився цією виставкою. В першу чергу хотілося, щоб якомога надвірнянці прийшли і відвідали цю виставку прекрасних робіт.
Виставка супер, класно.
Мені не говорили, ще раз пару слів буквально.
Виставка супер. Захоплює дух, класно.
Сподобалося. Ми дуже вдячні сім'ї Гаврилякам, що вони такі чудові талановиті люди в нас надвірні. Ми дуже-дуже в захваті.
Виставка, хоча я знаю цю сім'ю, і дуже я рада, що вони мене запросили, і мені дуже подобаються ці. Коротше, я бачила трохи їхні, але я не бачила таку велику цю виставку. А я дуже вражена і їм бажаю наснаги надалі, аби вони збагачили більше були. Це нитка маленька, більше би були.
Христос Воскрес! Перш за все, хочу всіх привітати з провідною неділею. І так як я також працівник музею історії Надвірнянщини, дуже приємно вражена цією виставкою, тому що і ще заодно приємно вражена, тому що я колись вперше запросила Ігора і Мар'яну сюди в музей на, ну, ніби щоб вони зробили виставку своїх робіт. Як то кажеться, з легкої руки вже в нас проходить не одна виставка, і персональні їхні виставки, і такі станції юних техніків. Так що я Ігора знаю вже ще від маленької дитини. Так що як хорошу, дуже виховану, віруючу людину. Тому хочу побажати їм здоров'я міцного, щастя, благополуччя, радості і рясних Божих благословінь на многі і благі літа. Дякую.
Ну, я хочу сказати, що я дуже вражений від виставки Ігоря Миколайовича. І що важливо, на мою думку, важливо те, що тут вся ця творчість базується на великому історичному підґрунті. Вивчений величезний пласт історії. Все показано з тої історичної позиції. І якраз це спонукає нас до більшого, до кращого вивчення історії нашого краю, плюс поєднання з малярством. І це є така от суміш, яка і задоволення, і навчальний процес, і все. Так що я просто бажаю Ігорю Миколайовичу подальшої творчості. Тим більше ми говорили про те, що не охоплений ще ряд регіонів. Це йде Закарпаття, йде Надвірнянщина, йде Тернопільщина, а ще і Львівщина, Рівненщина, Волинь і так далі. Тому величезна робота і всіх Всіх благ, творчості, всього найкращого.
Ну, я попередньо роботи Ігоря Миколайовича бачив, тому що він десь показував мені, але відвідати вже прийти і побачити загальний той об'єм роботи, який виконаний, це вражає, і це видно, що людина попрацювала, зробила, ну, не просто так от подорожується і відпочивається, а попри те, що людина відпочиває, вона вміє ще і постійно і працює. Він поєднує і працю з роботою, і талановитий, та, і, ну, я вражений, і мені дуже сподобалося.
Талановитий надзвичайно, так.